На території четвертого ліцею сьогодні відбулася спартакіада серед освітян міста, Кременчуцького та Семенівського районів. Педагоги змагалися у футболі і волейболі. Яку роль відіграє спорт у житті освітян, дізнавались наші журналісти.
Справжній вчитель має бути здоровим, спортивним і прикладом для наслідування, вважають освітяни Кременчука, Кременчуцького та Семенівського районів. Тому з ентузіазмом брали участь у спартакіаді.
Потрібно почати з себе, з батька, з дідуся, з вчителя, перш за все. Тому вчитель, ді- ді- дитина в школі має бачити спортивно підтягнутого вчителя, не тільки вчителя фізичної культури, але й вчителя біології, вчителя математики. Вони чудово виглядають завжди в гарній фізичній формі, і діти будуть наслідувати їм, бачачи ось цей, цей авторитет.
Мы должны показывать пример не просто голословно, что не нужно курить, не нужно пить, нужно заниматься спортом. А мы должны выходить на спортивные площадки и показывать это детям.
Поки чоловіки грали у футбол, у волейбол змагалися представниці прекрасної статі.
У нас команда, як ви бачите, не зовсім така юна, вже майже всі досягли сорокарічного, так сказати, віку. Але вони з великим бажанням, з азартом е, їдуть на будь-які змагання, щоб приймати участь. Звісно, готові до гри і сподіваємося зайняти <laughs> перше місце, як завжди.
Усі учасники цьогорічної спартакіади досить сильні, тому вибороти перемогу було нелегко, стверджують освітяни.
В цілому дуже позитивні залишилися враження від цієї гри, від цієї, цієї спартакіади. Попереду ще обласні змагання. Ем, чудово, що з кожного з районів, кожної команди були гравці, які дійсно володіють і знаються на футболі, тому гра була безкомпромісна, результати неочікувані. Ну, в цілому все дуже-дуже сподобалося.
Переможці сьогоднішніх спортивних змагань братимуть участь в обласній спартакіаді у Полтаві двадцять четвертого вересня. Побажаємо нашим педагогам успіхів і спортивних перемог.